Я до пані Зої. От ви прийшли до нашої студії разом з портретом Тараса Григоровича Шевченка. Я знаю, що ви колекціонерка, ви збираєте хустки, ви вмієте плести вінки. От давайте так, у нас війна, а ви тут про колекції. А чому, на вашу думку, ну якщо необхідно зберігати традиції українського народу, то чому це необхідно робити? Або навпаки, можливо, забути про ці традиції?
Вінки взагалі плету я, починаючи з сьомої річниці незалежності по вшануванню Тараса Григоровича Шевченка в Каневі.
А чия це робота? Ви прийшли?
А це робота видатного художника сучасності, ікономаляра Олександра Ігоровича Охапкіна, який відродив хатню ікону. В даному випадку ми сюди в студію принесли портрет Тараса Шевченка, нашого генія і пророка, із кобзарем якого сьогодні багато наших воїнів-захисників черпають звідтіль силу, потугу.
Ви розповідали про вінки, які ви плетете.
А вінки, і, зокрема, от, дякуючи пані Алі, нашій чарівній, креативній, <laughs> мудрій такій, ми змогли провести зустріч зі мною. Я розповідала про свій доробок, зокрема, в дні війни мною видана книга «За перемогу, за волю народу». Бог удостоїв за 3 місяці з 24 лютого 2022 року по 31 травня написати близько 200 віршів і покладено на музику 14 теж моїх віршів. Я проводжу майстер-класи, маючи великий дуже творчий доробок, понад 300 пісенних творів різної тематики.
Ви з громадою зустрічалися у Седневі, Шестовиці?
Звичайно, Звичайно.
Що людей побачили, які вони, що ви їм розповіли? От про що я.
Я побачила дуже цікаву аудиторію дитячу, проводила якби майстер-клас от саме по творчому своєму доробку. Я, звичайно, робила акцент більший на книзі «Віночок», у якій десь 24 пісенних твори та «Рідна матінка моя», «Хочу вирости героєм», «Віночок», «Золоті колоски». І діти це все сприймають, і це, я вважаю, те, що необхідно.
Звертаюся я до пані Людмили Порохняк-Гановської.